Усім доброго дня, з вами Марта. Сьогодні 16 лютого. Починається у нас уже, можна так сказати, ну ще не масовий збір, але вже ось так один сорт гарно уже розквів. Будемо сьогодні їх знімати. Цей сорт називається Колумбус. Сорт завжди, друзі, навіть якщо цибулина така, що здається, що з неї нічого не буде, все одно він завжди виходить майже 100%. Подивіться, друзі, яка краса. В цьому році також ми вирішили спробувати новий сорт, він називається Coppercrest, але, друзі, нічого у нас з цим не вийшло. Ось така ситуація, не знаю, що з ним не так. Ось подивіться, це просто жах. Бутони сліпі, деякі взагалі без бутонів. Ось така ситуація. Тому, якщо ви хочете спробувати якийсь новий сорт, друзі, пробуйте це з мінімальної кількості. Моя мінімальна кількість, яку я могла взяти, спробувати, це один ящик, тобто 500 штук. І ось така неприємна ситуація вийшла. Але все ж таки хочеться пробувати нові сорти, щось нове додати. Ну, цей сорт спробували, <laughs> не сподобався. Більше брати не будемо. Також у цьому році взяли ще один новий сорт. Сорт називається Монтезума. Вчора ми з нього зняли уже перші тюльпанчики. Тюльпанчик дуже достойний, бокаловидний. Бутон такий в нього гарний, великий. Сам ствол, він мені нагадує чимось Сурендер, він теж такий грубий, такий масивний. Ну, дуже сподобався цей тюльпан. Цьому тюльпанчику ставимо плюсик. На наступний рік обов'язково візьмемо більшу кількість, ну дуже сподобався. Хто ще не знає, хто такий Сурендер, це ось цей красунчик. У мене тут вже є перша вискочка. Всі остальні ще такі вони невеличкі, але вже зараз можна вже зрозуміти, що уявляє собою цей сорт. Подивіться, який він грубий, дуже такий масивний, буквально 25 штук, і вони просто в руку не поміщаються. Дуже важко його тримати. Він такий, ну дійсно, що дуже масивний сорт, дуже хороший сорт. Ось цей сорт, що я вам показувала, друзі, виробник заявив, що це Crossfire. Але, друзі, ну тут зрозуміло, що це не Crossfire. Можливо, хтось знає, що це за сорт. Будь ласка, підскажіть, він також піоновидний, червоний і такий з жовтою обрамкою. Раніше я вирощувала, мені здається, що цей сорт називається Вашингтон. Але, можливо, я помиляюсь, можливо, хтось підскаже його назву, як він називається, буду дуже вдячна. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Сорт Мікадо, такий теж починає тільки зафарбовуватись. Це тюльпанчик червоний піоновидний. Теж він такий в цьому році вийшов не дуже високий, тому він у нас піде також на горщики, на композиції. Починає також квітнути такий сорт, як Бере Альта. Теж ми в цьому році цей сорт пробуємо вперше, але теж він такий грубенький, ніби непоганий. Будемо бачити далі, як він буде себе показувати. Друзі, ось цей сорт називається Крем Фреш. Це такий кремовий тюльпанчик. Він уже у нас десь в районі 50 сантиметрів. У тому році у нас вже готовий тюльпан був в районі 70 сантиметрів. Ніжку ми навіть підрізали, бо це вже було залишнє.
Ось так він виглядає зараз. Ось цей такий покручений сорт, це сорт Адрем. Він такий зараз ніби страшненький, такий вигляд, ну, на вигляд, але коли тюльпан вже починає достигати, він теж дуже гарний, такий типу сурендера, тільки окрасочка в нього така помаранчевого кольору. Ну, теж такий непоганий тюльпанчик. Ось цей сорт, це сорт Квінсланд. Друзі, в нього такий листочок, як пожмаканий. Ось так зараз прощупую, ніби бутонів ще немає, але, друзі, повірте, вони є, але ще десь там зовсім далеко. Тому, якщо у вас така сама ж ситуація, ви вже там хвилюєтесь, не хвилюєтесь, все добре. Так виглядає мій Роман Емпайр на сьогоднішній день. Це пізній сорт. Я надіюсь, що ми встигнемо заквітнути. Ось так зараз виглядає сорт White Flag. Це моя Сісі. Рожевий тюльпанчик, думаю, якраз до 8-го буде готовий. Це моя Індіана. Така сама-сама в зелених бутончиках. Андре Сітроен. Ось так, друзі, він виглядає, вже видно червоненький і з жовтою обрамкою. Ось мої хороші, вони ще всі зелененькі. Я думаю, що десь за тиждень ця картина кардинально зміниться. Я вам все покажу. Більше на сортах я не буду зупинятися, тому що дуже багато роботи, просто за браком часу. Потрібно і посилочки ваші збирати, і тюльпанчик вже, який готовий знімати. Друзі, посилочка з гвоздичками, з бакопами. Хто запитував, очікую десь на вівторок. Тобто на наступний тиждень на вівторок. Так що десь приблизно собі орієнтуйтеся, на вівторок вже будуть нові живці. Хороші мої, коротко показала, як тут у мене зараз в теплиці, на якій стадії розвитку мої рослинки. Як ми будемо рости розвиватися, буду показувати в наступних відео. Всім до зустрічі, усім пока-пока. Ну от, друзі, хто бажає, вже є зріз Колумбуса, ось такий чудовий сорт. Ціна за штуку 27 гривень. І з них вже є цибулинки. Тільки лише з цього сорту поки що. Ціна 5 гривень.